Волинь вітає вас. Село Гірники. Плужки різної моделі, бомети, яких я так сильно люблю. Але що маємо, те маємо. Є різні корпуса, різні моделі. Так, дивимось тут три корпуси, оборотній, приклеєна наклейка. Далі йдемо. Раз, два, три корпуси, раз, два, три, чотири корпусний. Тут також оборотній. Чотирьох. Пише Бомет. Ну, вже стоячка тут іде, дай Боже. Я думаю, три, три сантиметра є. Йдемо далі. Бомет три корпуси. Тут також три корпуси. Це вже йде чотири корпуси. Ціни я не бачу. Ціни, скоріше всього, будете телефонувати, запитувати. Ще один плужок іде. Soil King. Ну, різні є, різні. Тому там є на два корпуси також. Цієї ж моделі. Дискові борони, культиватори. Ось такі потужні. Як називаються, рихлителі, чи як вони, чи... Коротше, поправити також в коментарях, бо я хизи. Йдемо далі. Також плуг. Ні, дискова борона, плуг правильно називається. Скоріш всього. Є, тут також є. Це вже бомет. Окучники, загортачі. Продано, зрозуміло, це вже пішло на продажу. Тут щось хлопці ще збирають, ремонтують. Косілочки. Дивіться, за ціни ще раз наголошую, запитуйте власника. Дивіться, плужок такий, як ми виготовляємо. Квернеланд. Так, потужний плуг. Раз, два, три, чотири, п'ять корпусів. Гляньте на ці приплужники. Та ви що. Також я бачу, він в БУ стані. Але ще по вироботці. Ну, видно, де леміш. Отут навіть видно, що він працював добряче. Але це тільки цей другий, другий корпус. Ці, що йдуть зверху. Хлоп. Дивимось. Квернеланд. Л Б сто.
Кошики, сажалки, трасілки, вертушки, чого тільки немає. Подивіться його захват. Колесо ззаді. Як він дивиться. Апарат. Не знаю, від цих плугів я кайфую. Ці плужки дійсно вони себе зарекомендували. І бачимо результат, що вони ходять, ходять немало. Польові дошки, дивлюся, всі нові замінені. Знизу також нові. Польова дошка десь орієнтовно тисяча триста — тисяча п'ятсот гривень. З болтами. <clears throat> Є прибита бірочка. А це вона наклеєна, не прибита. Але ще не сходилась. Плужок також ціни я не знаю. Ну, пише Квернеланд. Циліндр потужний. Ну, потрібно потужного трактора. Сівалки, сажалки, розсипачі, граблі. А ось і є для того плуга і тракторець. John Deere вісім тисяч двісті. Та ви що, апарат. Зараз заліземо в кабіну. Зазнімемо вам детальніше. Тут також є шість тисяч вісімсот. Чекайте, бо не можна пройти. Гляньте на ці колеса. Та ти що. Тут хлоп, там хлоп. Комбайн, кого цікавить також. Зараз покажу цього шість тисяч вісімсотого всередині кабіни. Слухай, як машину. Так, я всередині. Є в нас зеркало заднього. Тут також. Подивіться на ці всі рычажки. Тут цілий ноутбук. Передні колеса сидиш, та ти що бачиш, що зліва робиться, що справа. Також на каву. Ручник. Ну, слухайте. Комфортно, цікаво. Там також апарат є. Вилазимо. Ціну також не знаю, телефонуйте. Газулька тут серйозна. Вимкнув камеру.
Да, давай.
Дивися, колесо, я стою, спина моя, да? Я ж не, не худенький, видно, що спина серйозна. Колесо закриваю, ні? Ти що, дивись, раз, два, і ще. Ми йдемо в цю кабіну. Це у нас сім тисяч вісімсот двадцятий.
Драбину, слухай. Де ти що? Навіть є ще одне крісло. Це в тому, що сижу. Хлоп, хлоп. Беремо трактор на об'єми. Вилазимо з цього також. Так, друзі. John Deere я вам зазняв, те зазняв. Комбайни вже не буду лазити, бо воно їх таку висоту. Номер телефона також залишаю в описанні. Телефонуйте. Гляньте, скільки тут до груза. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. вісімнадцять штук. Одна важить п'ятдесят кілограмів. Тому телефонуйте. До власників запитуйте. Резина тут це все є. Якщо на заміну, апарати серйозні.